Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. One, living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life every day, late at night, not okay.
Добрий день! Сьогодні ми з вами спробуємо створити в середовищі Microsoft PowerPoint ось такий малюнок. А якщо буде бажання, можемо його навіть оживити. Ну і перш ніж ми розпочнемо роботу, будь ласка, якщо вам подобається відео, якщо ви його використовуєте, не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і, звичайно, дуже рада буду новим підписникам. Ну а зараз до роботи. Давайте глянемо, які об'єкти нам потрібно буде намалювати. Травичка, пагорби, дерева, квіти. Причому квіти у нас будуть і як сонечко, метелики. І метелики у нас теж будуть хмаринками. Почнемо малювати ми з вами із метелика. Тут нам потрібно буде всього кілька фігур, і, як не дивно, почнемо із трикутника. Малюємо трикутник, права кнопка миші, почати зміну кутів, і всі кути робимо гладкими. Ну і, звичайно, потрібно трошки буде погратися із напрямними. Як тільки результат задовольнить, можемо припиняти зміну вузлів. Додаємо еліпс. Із нашого трикутничка робимо крильця. Можемо скопіювати крильця, вставити, відобразити зліва направо і виставити так, як нам потрібно. Вусики нашого метелика будемо робити із кривих. Клацання миші дає можливість змінити напрям. Теж копіюємо, вставляємо копію і все розташовуємо на своїх місцях. Виділяємо і на вкладочці «Формат» обираємо «Групувати».
Тепер можна розфарбувати в будь-який колір, можна зробити кілька копій, зафарбувати в ті кольори, які вам подобаються. Можна додати ефекти, наприклад, якусь тінь, щоб наші метелики стали більш виразними. Ну і, звичайно, якщо зробимо градієнтне заливання, отримаємо метелик-хмарку. Тепер намалюємо квіточку. Копіюємо наш заокруглений трикутник, додаємо дві копії, обертаємо одну копію на 60 градусів, іншу на мінус 60, розташовуємо по колу, копіюємо наші пелюстки, вставляємо копії, обертаємо згори донизу. І тепер можна знов-таки вкладка «Формат» об'єднати. Ну і, звичайно, якщо зробимо градієнтне заливання, отримаємо квітку сонечко. Тепер спробуємо зробити травичку. Причому ми будемо зберігати це як малюнок, роздрукувати вже буде неможливо. Обираємо інструмент полілінія. Кожне клацання миші дає нам можливість намалювати нову ланку ламаної. Якщо результат не задовольнив, нічого страшного, права кнопка миші і почати зміну вузлів. Зафарбовуємо у потрібний нам колір, копіюємо, зафарбовуємо в інший колір, доводимо так, як нам потрібно, виділяємо, за допомогою клавіші Ctrl розмножуємо. Потім всю групу виділяємо, копіюємо і вставляємо вже як малюнок. Після цього можна буде додати якісь ефекти.
Наступним нам потрібно намалювати дерево. Ну, тут все дуже просто. Малюємо спочатку коло, затискаємо клавішу Ctrl і розмножуємо наше коло. На вкладці «Формат» обираємо опцію «Об'єднати», зафарбовуємо потрібний колір, робимо копію, ще одну, змінюємо розміри, кольори. Для стовбура можемо намалювати трапецію. Права кнопка миші «Почати зміну вузлів». Зафарбуємо у коричневий колір. Підберемо розміри. До речі, для цього, можливо, доведеться згрупувати наші зелені частинки. Ну, потім знов-таки копіюємо і вставляємо вже як малюнок. Наступний крок – райдуга. Для неї малюємо коло, робимо 7 його копій і у кожної наступної копії зменшуємо розмір на 5%. Потім нам потрібно буде накласти ці кола одне на одного. Для цього нам потрібно буде вирівняти по центру і посередині. Додамо прямокутник, виділимо все, формат фігури, фрагментувати. Ми розбили все на окремі фрагменти, нам залишається видалити зайве. Можна прибрати контур і кожну частинку нашої райдуги зафарбувати у відповідний колір. Залишається згрупувати, додати ефекти, наприклад, світіння. Пагорби робимо звичайною кривою.
Кожне клацання миші дає можливість змінити напрям кривої. Якщо результат не задовольнить, права кнопка миші і починаємо зміну кутів. Копіюємо наші квіти, розташовуємо на пагорбі так, як нам бажається. Можемо змінювати їх розміри, причому бажано, навіть обов'язково потрібно поставити прапорець, зберігати пропорції. Коли результат задовольнив, залишається лише все згрупувати. Всі елементи у нас готові. Для того, щоб нам не заплутатись потім, бажано кожному елементові давати ім'я. Ну і порядок зборки елементів на малюночку ви зараз бачите. Ми можемо зберегти це як малюнок, якщо розташуємо наші метелики у потрібних місцях і виконаємо файл «Зберегти як малюнок». Якщо ж ми бажаємо налаштувати анімацію, нам потрібно буде розташувати наші метелики між різними шарами так, щоб відбувалась, точніше, багатошаровість нашої анімації, щоб між деревами були різними наші метелики. Ну і, звичайно, додаємо ефекти анімації. Тут можна використовувати шляхи переміщення, користувацькі або ті, які ви оберете. Тривалість різна, обов'язково потрібно буде виставити до закінчення слайду. Ну і тепер можна буде зберегти нашу презентацію вже як анімацію. Сподіваюсь, вам буде цікаво створювати ваші презентації. Зараз на все добре, до побачення!
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah.